Друзі, з приводу ухилянтів. Як на мене, ухилянти — це не ті, хто на третій рік війни, бачачи це все горе, боїться чи не хоче, чи ще щось там е, ну, немає, по якимсь причинам не воює людина. А ухилянти — це ті, хто вирішили для себе, що вони воювати ніколи не будуть. Розумієте? Ухилянти не ті, хто думає, що їм нема за що е, воювати. А ухилянти ті, в яких є все в цьому житті, але вони його не хочуть захищати. Бо є кому захищати, є бідні. Розумієте? Тому перед тим, як казати ухилянти, маєте зрозуміти, маєте для себе зрозуміти і говорити правду, що ухилянт — це не той нещасний. Розумієте? Це той, хто має все. Хто має все, але вирішив питання і для себе, і для своєї родини, і для своїх дітей, близьких, рідних, вирішив питання не воювати, не захищати. Розумієте? Бо в нього є можливість, є гроші. От і все. Ну, коротко, щоб було. Розумієте?